Привіт, привіт, мої хороші. Одну хвилиночку вашої уваги. Я хочу вам сказати, що якщо ви не знаєте, куди вам іти, загублені, розчаровані цим життям, не знаєте, який у вас є потенціал, які ваші цінності, чи ви живете по чужим переконанням, ви не знаєте, що вас чекає завтра і як з тим всім знайти себе, приходьте, дзвоніть, пишіть до мене, ми розкладемо все по поличках і побачите, ви чітко будете знати, як вам рухатися далі після гри «Пізнай себе». Так, от подумайте.